Так. Всім здорово. Я сьогодні для вас, ви не представляєте, знову випущу. Ну, таке. Десь на минутку. Відео довге. Да. Ви цього не представляєте. <laughs> То коротше, що, будемо знімати дріфт. Ну, чесно скажу, я трошки вже тут потренувався. Потренувався. Угу. Ну то що, коротше, це. А, то так просто. Ну що, буду для вас знімати. <laughs> Все знімаю. Перший дріфт. Ай, блін. Господи. О, аж заглох. Уху! Є. Та бляха.
Но в мене тормоза прекрасні. Да, я з форсажа. <laughs> Переїжджаємо в інше місце. Так, що? Ну, коротше, поки що все, тому що я не знайшов місце якесь тут, бо тут всюди тепер ніде не дріфтиться. Так що всім пока. Дякую, хто додивився до кінця. Goodbye.